А на даний час вже три роки я живу у Англії. І, в принципі, тут є дещо розповісти цікавого. Я приїхав додому, коротше, з цієї роботи такий злий. І це думаю, бля, ну це вже пора, це треба вже писати все. Треба писати на відео, коротше. Оце спав я в машині. Ну, це була весна, там літо. І це я, поки там працював, спав в машині, там приїжджаєш, вигружаєш інструмент. Наприклад, тут є англійці, це як вища каста, тоді там якісь приїжджі індуси, які тут живуть уже там, наприклад, уже там десять-двадцять років, це вже люди другого сорту. І я українець, який сюди приїхав там, ну, і пішов працювати до цього індуса, я вже людина третього сорту, виходить. <laughs> Там таке <clears throat> дуже цікаве. І от я людина третього сорту. І виходить так, як казав мій знайомий, з розгону ударяєшся своїми рогами в ту штангу. Бо ти, коли приїхав сюди, думаєш, що ти умний, що ти розумний, а виходить так, що таких, як ти, умних і розумних, не то, що більше, а тут всі. Всі такі умні і розумні. Доброго всім часу. Вітаю всіх на, на цьому каналі. Я взагалі-то російськомовний, взагалі-то я з України, але в основному розмовляв постійно на, на російській. Оце тепер буду розмовляти українською. То може де іноді може буду і російською розмовляти, ну от <clears throat> по настрою. На даний момент знаходжуся в Англії вже три роки. Виїхали з України ще за два тижні до початку, по, по, до початку війни. Поїхали з дружиною працювати до Чехії. От. І через два тижні, як ми приїхали в Чехію, почалася війна. Після того, як ми відробили той контракт три місяці в Чехії, то потім ми поїхали до, до Німеччини. Були в Німеччині там два тижні. Ну, а потім е, попали до Англії. І, в принципі, тут є дещо розповісти цікавого. От. Ну, що тут цікавого? Тут є, да, є багато чого цікавого. В першу чергу успів попрацювати на, на різних роботах. І теж там є цікаві, веселі такі нюанси. От. Може, вам буде цікаво, може ні, не знаю.
От. Ну, оце у мене така машина, робоча моя машина. Е, привезли її з України, вивезли цю машину. І дуже-дуже пригодилася на самом деле. На цій машині я оце, коли є робота, їжджу на, на роботу. Ну, на даний момент у мене там ззаді е, лежать тулси, інструменти для роботи. Я робота, працюю тут в Англії. З самого початку я попав на... Е, збирали ми кухні, працювали на... <clears throat> збирали кухні. Ну і так я залишився працювати, працювати цим плотником. Ну, на англійському, на англійській мові це карпентер називається, плотник. Це та людина, що збирає там кухні, там установка вікон, двері, там ламінат, там каркас із дерева, ну все, що пов'язано з деревом. От. Бо я і попрацював на других там роботах, і на складах там, і так далі. Але ну, це мені більше всього підходить. І по зарплаті, ну, відносно других професій. Ну і плюс уже, ну, понятно, що попрацювавши карпентером, я вже, ну, мені не дуже хочеться йти працювати десь на конвейер чи там збирати огірки. Ну, а понятно, вже як прийдеться, як не буде грошей, і прийдеться там збирати огірки, то можна і позбирати огірки і так далі. Але то не в тому річ. Це все окрема тема, окрема. І чому я, ну, вирішив записати, записати це відео? Бо сьогодні вже, ну, очередной, ну я не знаю, як по-українськи, очередной раз а, така ситуація по роботі весела е, <clears throat> трапилась, яка трапляється зазвичай дуже часто. І тому мене сьогодні це сильно е, ну як, на, на українське розізлило. Розізлило. І я приїхав додому, коротше, з цієї роботи такий злий. І це думаю, бля, ну це вже пора, це треба вже писати все. Треба писати на відео, коротше, і показувати. Може, кому буде цікаво. Оце я вирішив, коротше, записати це, це відео. Так, зараз ми тут приїдемо на парковку, поставимо машину. Це у нас такий невеличкий городок, можна сказати, село.
Звичайне англійське типичне село. Ну, пробачте, деякі слова, може, буду, буду я некоректно на українській казати. Ну, але я вже почав, почав вже розмовляти сьогодні на українській, так уже будемо розмовляти на цій мові. Так ось. Звичайне таке містечко, стандартне. Зазвичай я вам скажу, куди ви не поїхали в Англії, а я був багато де, в яких цих містечках в Англії, бо деякі люди, багато тут людей приїжджають в Англію. Ну, раніше приїжджали там по роботі, наприклад, і ото працювали ото в Лондоні, крім Лондона нічого не бачили, ото Біг Бен, ото мост, ото Лондон, ото двохетажні автобуси. А я був вже тут, ну, по роботі їздив, багато де я був, тому я бага-, бачив багато цих містечок тут в Англії, і скажу я вам, що плюс-мінус вони всі на вигляд однакові. Ну, просто однакові, просто одне і те ж. Так, оце ми зараз тут припаркуємось. Це така безплатна, безкоштовна парковка. Тут можна стояти двадцять три години безкоштовно. Тут насамперед є тренажерний зал. Тут, кстати, є тренажерний зал. сорок фунтів на місяць. І коли мені нічим тут зайнятися, тут реально нічим зайнятися, коли нема роботи, коли ти тут не працюєш, тут, звісно, волком виєш і ходиш оце в спортзал. Оце зараз в мене йде переписка, така типічна переписка з робото-, роботодавцем, оце по WhatsApp. Але сьогодні була така стандартна типична ситуація робоча. І це я зараз думаю, ну, трошки розповім про це. Да? Оце буде на мене перше таке відео, яке присвячене іменно праці тут в Англії карпентером українця, який раніше працював все життя на себе, займався в Україні там про продажами, там робив там свої сайти, займався маркетингом, да. І от е, з цієї позиції, коли попав до Англії і почав працювати рука, руками, і до, до цього часу ніколи на кого не працював, ні на кого не працював. І в мене є такий погляд, як зі сторони, бо багато людей, які всю життя працювали там на стройках, я ж сам по собі не, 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 не будівник. Раніше я на будівництвах не, не працював ніколи, але руки в мене ростуть з такого, як кажуть, правильного міс-, міс-, міста, міста.
І я можу робити руками. І якщо мені поки я покажуть, як це зробити, я це зроблю, навчуся і можу зробити це красиво, рівно відрізати, красиво це скрутити, зашліфувати, поставити, що все буде чікі-пуки, ну, як і положено. І можна сказати, я з сходу, приїхавши сюди в Англію, через два чи три тижні я вже попав на першу роботу, яку мені знайшла то моя знайома у Фейсбуці, то була зборка меблів. Зборка меблів, тут теж така отдельна тема буде. Зборка меблів, і там це була така виїзна, виїзна робота, і треба було їхати за там двісті-триста кілометрів, їдеш, і там такі нові шоуруми, і там треба було збирати кухні. Оце спав я в машині, ну це була весна, там літо. І оце я поки там працював, спав в машині, там приїжджаєш, вигружаєш інструмент, і після роботи ото покупаєш там абонемент в місний спортзал, і після праці сідаєш в машину, їдеш ото в спортзал, є у тебе абонемент, зайшов в спортзал, там побігав, там трошки позаймався, покупався в душі, вийшов із спортзала, сів в машину, поїхав до магазину, купив продукти, знайшов якусь парковку. Та що гарно, у мене українські номера, то на парковках можу стояти було безкоштовно. От, і ото сидиш, читаєш ноутбук, там якісь новини, і ото заліз, там в мене розкладалося сидіння, і там я спав в машині, і так я працював. Ну, то, то що окрема така тема. Тобто, коротше, сходу я попав на зборку кухонь, купив собі інструмент. От, деякий час там попрацював, потім я оттуда уйшов з тої роботи, і пішло, поїхало, там, пішов я по рукам, по рукам приїжджі, при людей, які тут уже до мене давно працюють і набирають таких українців, як я. І скажу я вам, що коли оце починаєш тут працювати, і попав я, наприклад, то, що я на кухнях працював, я працював на українця, ну він українець, літовець, який тут вже живе в Англії там двадцять років, і то він набрав нас команду, там три-чотири людини українця, і то ми в нього працювали, потім я ушов від нього і по об'явленню знайшов там другу працю, там на якогось там індуса, якогось полуіндуса, і щоб ви розуміли, коротше, наприклад, тут є англійці, це як вища каста, тоді там якісь приїжджі індуси, які тут живуть уже там, наприклад, уже там десять-двадцять років, це вже люди другого сорту, і я українець, який сюди приїхав там, ну, і пішов працювати до цього індуса, я вже людина третього сорту, виходить. <laughs> Там таке <clears throat> дуже цікаве. І от я людина третього сорту, Попрацював і у цього індуса, і у кого я тільки не працював, там всякі литовці, українці, там румини, і це все, виходить, будівництво. Бо тут щось можна заробити іменно на будівництві. Бо коли ти підеш на щось друге, а куди ти підеш? Ну що, кому ти тут нужен? Тут дуже велика конкуренція, тут дуже всі, всі такі, ну, хитрі, бо часто, коли сюди приїжджають, там, ну, у мене знайомі там на даний момент живуть там і в Німеччині, там і в Чехії, і в Англії, і багато людей, коли з України поприїжджало, і там і всякі комерсанти бивші, там, які в Україні там чимось займалися, да, поприїжджали сюди в Англію, там в Німеччину, і думають, що сходу, сходу щас, ну, всі такі умні, всі такі розумні, щас тут почнуть займатися якимось там бізнесом. Тут, да, тут чи там в Німеччині, чи ще щось. І виходить так, як казав мій знайомий, з розгону ударяєшся своїми рогами в ту штангу. Бо ти, коли приїхав сюди, думаєш, що ти умний, що ти розумний, а виходить так, що таких, як ти, умних і розумних, не то, що більше, а тут всі, всі такі умні і розумні, бо самі по собі англіки, англічані, вони по умолчанню тут умні і розумні, бо вони тут все держать, а всі остальні, які сюди приїхали, то сюди не прості люди поприїжджали, скажу я вам, а всі такі розумні, і всі такі, що могли зірватися і поїхати, і які не бояться там праці, там взяли там два чемодана, там дітей, жінок, поприїжджали сюди, жили там десь по підвалам, там по вокзалам, там, ну, грубо кажучи. І всі такі, знаєте, як не ликом шиті тут люди, поэтому тут е, такий народ жорсткий, такий народ жорсткий. Не думайте, що ну, ти, ти щас дивишся, не думай, що ти там самий умний, там, ти там все можеш, там, щас ти кудись приїдеш, там, щас ти, блядь. Ні, ні, ні. Тут треба немножко розслабити булки в цьому, по, по цьому поводу, і починаєш все з нуля, з нуля. Закатуєш свої там рукави, рукава, закатав отак от і пішов. Хто куди, хто там на уборку, хто там, блядь, полуницю збирати, хто там огірки збирати, хто там на конвейер, хтось там... Якщо ти хлопець, то щоб со старта більш-менш заробити гроші, то це іменно стройка, виходить. Будівництво. Тоже окрема тема, що там за професії є на будівництві, які там напрямки, які зарплати, і ця вся обстановка. Це дуже така обширна така тематика. От. А сьогодні розповім просто по свіжих слідах окремий такий випадок. То, що, ну, був іменно сьогодні такий рядовий, звичайний випадок. Ну, Це звичайний такий, звичайний такий випадок. Бо коли раніше я приїхав, тільки сюди приїхав і таке трапляється, то це, звісно, дуже б'є, дуже б'є там морально, фізично, що прямо це, це так боляче, що, ну, але коли ти вже тут пожив, уже набив цих шишок, ти вже це привикаєш оце до цього, і це як таке звичайне таке діло, це таке звичайне діло. Але я кажу, що це чисто мій а, experience, це мій, лічно мій опит. Оце я вам і оце буду десь щось менше там, щось більш-менш розповідати. Про роботу, поки я оце живу в Англії там, про роботу. Може, колись там розповім, коли ми там працювали в Чехії, коли ми там були в Германії, коли я вже попрацював тут в Англії, три роки побув. І я це буду все розповідати зі, зі своєї сторони, ну, зі сторони людини, яка раніше ні на кого не працювала, займала, займалася всю, все життя в Україні там продажами, там реклама, там маркетинг, там робила свої сайти, щоб щось там продавати. От, як, у якої, яка розпоряджалася з вільним часом сама. Тобто я сам відповідав за себе, тобто мені ніхто там не розказував, що мені робити, куди мені ходити, яке в мене там розписання. Тобто я все регулював для себе всю, все життя сам. І оце з цієї позиції я буду розповідати, коли от така людина попала сюди і почала працювати там на якусь дядю, на якусь тьотю чи на якусь корпорацію. Оце таке. Це таке вступлення. Це таке вступлення. Е, <clears throat> кратке, коротке. Щас завершуємо цю, цю, цю частину. І в наступному відео я розповім, що конкретно відбулося сьогодні.